Вітаю вас, всім привіт. Не в'яжеться сьогодні слово «добрий ранок» чи «добрий день», тому що знову, знову ганебні, як це його назвати, ганебні якісь істоти знову атакують, знову за інформацією з телеграм-каналу 50 ракет летить на Україну, вже є вибухи. Ось, тому не знаю, не знаю. Зараз збираємося і сходимо в підвал. Все-таки давненько ми там не були, але сьогодні якийсь такий дуже тривожний день. Хочемо піти, посидіти в підвалі. Так, мабуть, буде ліпше, просто виключно заради дітей. Але ось заглянула в вікно, за цими всіма тривогами навіть не бачиш таких прекрасних речей. На задньому подвір'ї стоїть наша машина і іде сніг. Так гарно її припорошило сніжком, як ото є такі картинки, знаєте, червона машина, зверху ялиночка лежить. Такий якийсь в мене трішечки усмішку викликав цей кадр. Тому це наша літня кухня, там, де часто ми консервуємо, там погреб, там сарай, комора. Ось, тому таке заднє подвір'я, тут різне приладдя, он, і о, Сьюзі пішла по справам, прицеп. Тому ось такий ось, ніби і господарський двір, але тим не менше мені так якось ця картина зараз припала до очей, тому вирішила вам зняти. Так, наш вазончик алоє, калачики. Калачики завжди мама сюди заносить в залу, в цю кімнату, де ми. Тут вони у нас живуть. І ще на іншому боці вікна також. Вікно провітрюємо обов'язково, люблю свіже повітря. Ось такі от справи. З цього боку вікна не менш гарний вигляд. Також, ось як ви бачите, все у цих вазончиках, в калачиках. Вони у нас влітку стоять на вулиці, а ось взимку ми їх заносимо, тому що, ну, звичайно, їм холодно і можливості інакшої зберігати їх десь в іншому місці, окрім підвазонників, немає. Тому ось так дуже гарно іде сніжок. Ну, можливо, зараз вийду на вулицю, вам більш детально покажу це діло.
О, де я сходить з розуму, коли бачу, як іде Буся на прогулянку. <laughs> Вирішила її вигуляти трішки, бо таки ж вона вже дуже хоче, не терпиться, да, Бусін? Воля, воля! Це її любимий п'ятачок. Вона тут постійно принюхується, все їй тут, її таке містечко. Контролює, контролює територію. <laughs> Так, ну що. Ідемо, прогуляємося нашою стежинкою улюбленою. Ну, звичайно, сніжок на камеру не так видно, припустимо. Він не такий вже лопатий став, а то такий прям лопатий-лопатий пішов. Такі от справи. А сюди в дитинстві ми частенько ходили на санчатах кататися. Тут такі гірки прикольні. Але дивлюся, ця стежка зовсім-зовсім уже заросла. Раніше вона була така більш протоптана. Сюди я навряд чи не знаю, як і пройдеш. Шкода, дуже гарний мало вигляд, а ми ось спробуємо сюдою через чужу ділянку. А, тут нічого немає. Коротше кажучи, таки я сюди залізла. Трохи незручно, але ліземо. <laughs> Хочу побувати тут. Ось. Зараз, звичайно, все змінилося. Чи то, знаєте, як ото кажуть, коли дерева були великими, <laughs> не знаю, але дійсно дуже сильно заросло. Не було скільки оцієї рослинності на цих пагорбах, вони були такі здебільшого лисі. І, звичайно, прохід був набагато кращий. І ось така гора. І ми в дитинстві давай на санках. Класно було. Взагалі, ви знаєте, зараз у наших дітей зовсім немає того дитинства. Мені здається, що дитинство — це взагалі такий ключовий момент в житті кожної людини. Воно сильно закладує от фундамент майбутньої людини, дорослої людини. І як би не складалося життя дорослого, якщо є діти, ти мусиш тримати стрій і виховувати своїх дітей, максимально давати їм те щасливе, наповнене дитинство, яке формуватиме їх. І, можливо, в якійсь мірі буде таким провідником в дорослому житті. Хочу підійти, он, бачу, насіялися. Ну, я так думаю, що то насіялися, навряд чи вони самостійно тут виросли, ну, навряд чи їх хтось спеціально садив.
Просто капець, позаростало все, не було цих шалених бур'янів. Якось все було гладко, і ми собі на санчатах і поїхали. А я ще так вибралася, вдягнула чоловікові кросівки. Думаю, по-швидкому схожу, прогуляюся. <laughs> Занесло мене, однак. Ой, так, ну що, ось і дійшли ми до цієї красунечки. Подивіться, яка гарнесенька, малесенька сосна. Це ж треба так, виросла сама собі тут. Може, хтось і спеціально посадив. І он ще дві красуньки. Буся додому не просто йде, вона летить. Вона думає: «Господи, куди ти мене завела?» <laughs> В хащі. Ну нічого, Буся. Прогулялися, подихали. Це все для здоров'я. Тобі корисно, до речі, і мені так само, бо лишні кілограми дають про себе знати. Ось навіть маленький дуб виріс. Да, дуже сильно позаростало. Не було такого. Так, сніжок пустився, повертаємося додому. Як казала моя бабуся колись, назад дорога завжди легша і краща. Дійсно, <laughs> так ми тими хащами пробиралися, а назад дуже швидко дійшли. Так, Буся вже вигуляна, аж скавчить, бо я тут ще сусідку зустріла, поспілкувалися. А тут у нас городики, це моєї бабусі город, сусідський город. І ось такі схилясті території, на них просто ростуть садочки. Дерева. І згадалася мені така ситуація. Я знаю, що мене дивиться моя подружка, вона в місті Суми живе, і ми колись із нею тут <laughs> садили картоплю. <laughs> Ми планували робити такий бізнес, продавати на городі. На цьому пагорбі колись садили картоплю. Але ми її посадить посадили. Навіть пам'ятаю, <laughs> пішли в бабусі на грядці вже морквинки повиривали, посадили. Ну, коротше кажучи, сміх і гріх, але є що згадати. Такий от приємний спогад. Картопля Іруся, мабуть, по цей день тут лежить. Ну, вже перегнила. Ось такі чудові спогади, чудові моменти. І як добре, що вони були, і дуже добре ними зараз підживлювати себе в такий дуже важкий, складний, страшний час.